Третє питання. Обов'язки та відповідальність податкових консультантів. Професійні послуги з податкового консультування полягають у розробці фахівцем рекомендацій щодо правильного визначення об'єкта оподаткування і податкової бази, своєчасності обчислення і сплати податків і зборів, грамотному застосуванню законодавства про податки і збори, а також у представленні інтересів замовника у відносинах з податковими, митними органами, органами позабюджетних фондів та іншими учасниками відносин, регульованих законодавством про податки і збори. Податковий консультант повинен знати: перше. Законодавчо-правову базу та інші нормативні акти, що регламентують оподаткування юридичних і фізичних осіб та у сукупності являють собою податкову систему України. Друге. Методичні матеріали, що стосуються підприємницької та іншої діяльності організацій і фізичних осіб. Третє. Порядок ведення бухгалтерського обліку та складання бухгалтерської звітності. Четверте. Основи правового регулювання майнових відносин. П'яте. Порядок ведення податкового обліку та складання податкової звітності. Шосте. Порядок проведення податкових перевірок та оформлення їх результатів. Сьоме. Методи оптимізації оподаткування тощо. Обов'язками податкового консультанта є: перше. Надавати консультаційні послуги юридичним особам незалежно від форм власності та організаційно-правових форм, а також фізичним особам щодо застосування податкового законодавства. Друге. Надавати необхідні рекомендації з формування податкової бази за видами податків і зборів, по складу витрат, що відносяться на собівартість для цілей оподаткування, щодо використання пільг, наданих податковим законодавством різним категоріям платників податків і платників зборів, щодо дотримання встановленого порядку обчислення і сплати податків і зборів та джерел їх виплати. Третє. Консультувати з ведення бухгалтерського обліку та складання бухгалтерської звітності, з питань прав та обов'язків платників податків, З порядку оформлення господарських операцій, з питань податкового планування майбутніх операцій, з порядку оскарження дій податкових органів та їх посадових осіб, з питань захисту майнових прав, порушених державою. Четверте. Розробляти варіанти оптимізації оподаткування відповідно до специфіки діяльності організацій та фізичних осіб. П'яте. Аналізувати податкове законодавство, практику його застосування податковими органами, арбітражними судами та судами загальної юрисдикції, типові помилки платників податків тощо.